Вітаю! Малята! Ми з вами вчили пора року весна. А що таке весна? Весна – це коли погода міняється і природа міняється. Прошу, давайте повторимо слова, які ми вчили, коли говорили і запам'ятовували, що таке весна. Сонце, сонце, квіти, квіти, трава, трава, росте, росте, зелена трава росте, квіти розцвітають, дерево, дерево, кущ, кущ, листочки, листочки. На деревах і кущах ростуть нові зелені листочки. А ще птахи повертаються додому. А ще сніг тане. А ще тепло на дворі. І ще можна довго-довго гуляти. Ось що таке весна. Повторюйте, прошу, запам'ятовуйте нові слова. І коли ми з вами зустрінемось, будемо говорити, хто що спостерігав, хто зустрів новеньку пташечку, побачив квіточку гарну. Добре? До побачення! Я чекаю вас і чекаю ваші фото. Пошукайте і сфотографуйте весну, квіточку, сонечко, кущик, зелену траву. Чекаю на ваші фото. До побачення!